В рамках міжнародного форуму аграрних інновацій «Нове зернятко», який відбувся дев'ятнадцятого-двадцятого червня у селі Настасів, благодійний фонд «Покрова» організував аукціон на підтримку Збройних сил України та провів благодійний ярмарок за участю благодійних виробників, майстрів народного мистецтва, а ще презентував проєкт «Школа пілотів дронів». Під час форуму бійцям дванадцятої бригади спецпризначення ен ге у «Азов» передали п'ять автомобілів та обладнання, придбані за кошти організаторів та учасників форуму.
Кошти зібрані величезними, величезною силою. Звичайно, що найбільший донат, найбільший вклад – це компанія «Агропродсервіс», яка організатор «Нового зернятка», але також свою частинку, свою лепту вносили і учасники «Нового зернятка».
Три автівки для виконання бойових завдань і ще дві для логістичних потреб. А з обладнання – генератори, ноутбуки, планшети, зарядні станції, супутникові модеми, монокуляри нічного бачення, антени. Як і розповідають військові, це обладнання на фронті просто необхідне.
Як правило, це майно, яке входить в комплект разом з автівками, воно найчастіше використовується і, на жаль, найчастіше втрачає. Враховуючи те, що наш противник дуже часто теж проти нас застосовує засоби Б П Л А, і пілоти на нинішній час, оператори Б П Л А на полі бою, вони є найбільш пріоритетною ціллю. І так само, як ми шукаємо пілотів противника, так само вони шукають наших пілотів.
До форуму долучились майстри народної творчості та крафтові виробники з Тернопільщини. І таким чином підтримали наші Збройні сили, адже частка з продажу їхніх виробів піде на благодійність. Ще на міжнародному форумі аграрних інновацій провели благодійний аукціон від фонду «Покрова» та лотерею від компанії А П С, кошти, виручені з яких будуть спрямовані на допомогу війську.
У нас було проведено дві, два благодійних аукціони, лоти на які нам привозили азовці. І ми зібрали сто шістдесят дев'ять тисяч для того, щоб доповнити ті комплекти, які ми передаємо Азову.
Така допомога військовим завжди на часі.
Уже хорошою традицією в нашій компанії на Новому Зернятку проводити благодійну лотерею. І в цьому році ми також зробили цю хорошу справу. В цьому році ми продали п'ятсот одинадцять квитків, приблизно на суму сто дві тисячі. Це в два рази більше, ніж в минулому році.
Представники бригади «Азов» передали Івану Чайківському відзнаку міністра оборони за сприяння обороні, як знак вдячності благодійникам за надану підтримку та допомогу війську. Також генеральний директор А П С Андрій Баран та народний депутат Іван Чайківський отримали орден від Тернопільської обласної ради.
Не опускайте рук. Це наша країна. І ми будемо разом захищати нашу країну. Ми в тилу і наші хлопці і дівчата на передовій. Але ми можемо виграти цю війну тільки технологіями, тільки коли ми разом, коли ми об'єднані. Дякую всім і слава Україні!
Для мене сьогодні честь від Тернопільської обласної ради, яка своїм рішенням встановила найвищу нагороду, яка є в нашій області. Це орден за заслуги перед Тернопільщиною імені Ярослава Стецька, вручити двом Я би сказав, лідерам, двом людям, які сьогодні показують приклад, які ведуть нашу область, ведуть галузь вперед. І саме головне, своїм прикладом показують, як потрібно сьогодні любити свою рідну землю, як потрібно сьогодні допомагати нашому війську.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.